Неділя ранок, рівненський військкомат. Кілька десятків чоловіків, як у школі, сидять за столами та письмово дають відповіді на запитання. Це тести. Вони мають визначити психологічну стійкість мобілізованих. Загалом дві сотні питань.
Сто п'ятдесят третє. Я людина нервова і легко збудлива.
Після тестування цих чоловіків, серед яких медики, офіцери, сержанти та солдати для частин забезпечення, відправляють до навчальних центрів. Між ними є і мобілізований депутат Рівненської райради Віталій Корейко. Він служив зв'язківцем у Німеччині і зараз, запевняє, уже морально готовий боронити Україну.
Так собі зрозумів, що треба дати приклад якийсь. І, і це, і це, між іншим, дало якийсь результат, тому що багато мене людей знайомих в районі є. І, ну, можна сказати, я як депутат-мажоритарщик, тому багато людей знають мене. І в... люди дзвонять і кажуть, якщо вже ти йдеш, то треба йти, знай, і нам так, також. Куди направлять, туди піду. Тобто нема в мене особисто якогось там бажання туди чи туди.
Зараз, запевняють у військкоматі, усе набагато краще із забезпеченням, ніж було у першій хвилі мобілізації. А усі проблемні питання намагаються вирішити і на державному рівні, і з допомогою волонтерів. Загалом же процес набору до війська, запевняють у комісаріаті, проходить згідно з планом, навіть попри ухиляння.
Проблемне питання з мобілізацією, що більше сьогодні громадян все-таки ухиляються від мобілізації і різними способами шукають шлях для того, щоб уйти. Є певна категорія військово, військовозобов'язаних, які сьогодні подають в суд на військовий комісаріат, то, що їх незаконно призивають. Поки що даний громадянин все одно отримав повістку, должен сьогодні призиватися до лав Збройних сил України.
Чи таких багато випадків?
Поки що перше в місті Рівному.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».